Настав час показати наш бестселлер в дії – очисник двигуна K2 AKRA. А застосовувати очисник ми будемо за допомогою ось цього розпилювача. В чому його плюси, покажемо далі. В якості піддослідного буде ось цей поршень. Відкриваємо, переливаємо і тепер найголовніше – вспінюємо акру. От, власне, для чого нам і потрібен розпилювач. Також завдяки тиску в розпилювачі акра потрапляє більш глибоко у важкодоступні місця. Далі залишаємо наш поршень на декілька хвилин і вже можемо спостерігати, як акра роз'їдає бруд. Далі за допомогою губки та звичайної води знімаємо всі забруднення. Тепер вони відходять набагато краще і швидше. Ось так, за допомогою одного етапу очистки поршень вже став, ну, нехай не як з заводу, але все одно більш чистим. Якщо забули, як він виглядав раніше, то от його брат-близнюк з того ж двигуна.